Chemical Agents. Новий варбанд у Helldivers два. Він вийшов буквально через двох дні після релізу масштабного патчу, який поміняв дуже багато речей у проєкті. Цей варбонд, на мою думку, вийшов доволі спірним, адже в ньому є як дуже корисні речі, так і абсолютно слабкі. Тому давайте вже розберемося, що ж там цікавого. Хімічні агенти, думаю, з назви зрозуміло, що тема цього варбонду базується на використанні різної хімічної зброї. Спеціально для цього розробники з Arrowhead навіть додатково бафнули стратагему Орбітальний газ, яка тепер не просто дамажить юнітів, які потрапляють до отруйної хмари, але дезорієнтує та осліпляє їх. Про це я вже говорив у своєму останньому відео, де ми оглядали великий патч. Цього разу новий варбанд не приніс гравцям ніяких нових елементів основної зброї або бустерів, які б впливали на геймплей. Натомість всередині можна знайти два комплекта броні з перком, який знижує вхідну шкоду від усього газу. Один варіант броні є легким, а інший середній. Додатково до них можна побачити ще й два шлеми, один з яких зроблений у такому собі виді черепа. Окрім інших подібних скінів, розробники також надали ще й дві додаткові стратагеми – гранату та пістолет. Стерілайзер – назва нової зброї підтримки, яку можна викликати з вашого корабля. Вона представляє з себе аналог вогнемета, але з тією різницею, що замість вогню тут використовується хімічний отруйний газ. Ви бачите ворога, наводите зброю, стріляєте, та воно випускає струмінь газу. Але наскільки він корисний? Взагалі сама по собі стратагема орбітального газу завжди не вражала популярністю, і багато гравців її просто ігнорували, зважаючи на те, що є більш корисні стратагеми. Але деякі людинки одним із перших зрозуміли, що у цього газу дуже високі показники шкоди, і що використовувати його потрібно з розумом. Зараз же розробники змінили принцип його роботи. Було зменшено загальний демедж від газу, але тепер, крім іншого, він дезорієнтує ворога, змушуючи його бити тих, хто поряд, а також втрачати гравця з поля зору. Загалом, на мій погляд, наразі ця стратагема досить корисна і сильна, особливо проти переважаючих сил жуків. Він також працює і проти автоматонів, але я б не використовував його там. Але що щодо газомета? І ні, я не про ваш людський вихід для газу. На жаль, ця зброя ніяк не зрівняється зі своєю орбітальною версією. У нього набагато менше шкоди, а головне, частина ворогів його ігнорують. Тут необхідне пояснення. Я говорю про те, що у випадках, якщо ворожий юніт підходить до вас досить близько, і ви при цьому обливаєте його зеленим газом, він все одно буде вас атакувати. Думаю, це пов'язано з тим, що він атакує найближчу ціль, а можливо, це просто баг. Вороги зі швидкими атаками, як, наприклад, сталкери, після поливання газом, відчують його ефект тільки після того, як закінчать свою працюючу анімацію.
Таким чином, у момент, коли ви намагаєтеся завдати шкоди, ви ставите себе в невигідне становище, адже якщо вороги близько, то з великою ймовірністю вони встигнуть зачепити вас. До того ж, у стерилайзера досить маленький рендж атаки, що знову призводить нас до того, що частина ворогів встигне підійти до вас. Але що щодо демеджу? Тут також все досить сумно. Щоб ліквідувати умовного чарджера, вам знадобиться використати відразу два балони газу, тоді як вогнемет може впоратися за пів балона. Інакше кажучи, поки що я не бачу великого сенсу у використанні цієї зброї зі стратогем, тому що вона просто неефективна. Навіщо ним користуватися, якщо є вогнемет, який краще просто в усьому? До того ж, на відміну від орбітального газу, тут у нас не створюється зелена хмара, що також погіршує розуміння, наскільки багато газу ти вже випустив і де його межі. Наступною зброєю йде нова газова граната. Вона працює за тим самим принципом, що й весь інший газ, з тією різницею, що дуже схожа на те, що в неї трохи більше шкоди, ніж у газомета. Вона відчувається набагато краще за зброю, адже ти можеш кинути її здалеку і застанити супротивників. Чи працює це? Не завжди. Іноді вони встигають вийти з хмари і майже не отримують шкоди, хоча водночас вони можуть бути сліпими і одурманеними. Коротше, з цим можна працювати і використовувати її замість станової гранати. Останнім контентом, крім скінів з Варбанда, є новий газовий гварддог. По суті, це газомет, підвішений на дрона, який літає і обстрілює всіх супротивників навколо вас, вводячи їх у ступор. Я ще не встиг відкрити цю стратогему, але вона має досить цікавий і корисний вигляд. Так, вона не буде наносити дуже багато демеджу, але зате вона вде станити ворогів, не даючи їм атакувати вас. На мій погляд, навколо такого ровера можна робити окремий білд. Крім усього іншого, у Варбонді можна знайти кілька додаткових скінів на кораблі і капсули, нові плащі, а також задній фон для вашого профілю в грі. А, ну і ледве не забув. У Варбонді також є і новий стімовий пістолет. Він випускає по цілі лікувальний стимулятор. Вважайте, що це стимулятор дока з Rainbow Six Siege. Ну, думаю, хтось буде його використовувати, але чесно, не бачу в ньому ніякого сенсу, адже у кожного хелдайвера є чотири або навіть шість своїх власних стимуляторів, які можна поповнити з бекпака або з суплайпака. Навіщо додавати такий пістолет, якщо всередині бою ви навіть не зможете його використати? Я, наприклад, жодного разу не бачив, як у когось не було стімів для власного лікування. Як то кажуть, ти або живий, або летиш у повітря від ракети Девастатора. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар для підтримки цього робоканалу. З вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.